Історико-краєзнавчий музей розташований в самому центрі Одеси, поруч зі старим міським садом, на невеликій затишній вулиці, яка називається Гавана. В цьому музеї є портрети відомих державних діячів Росії та України, видатних полководців, новоросійських і одеських генерал-губернаторів, представників сімейства Дерібас та інших, багато цікавих експонатів, пов'язаних з історією міста. Нас тут найбільше цікавлять експонати, пов'язані з засновниками Одеси Йосипом Дерибасом та Францем де Воланом. Про це можна дізнатися під час екскурсії по музею «Стара Одеса», яка триває більше години і охоплює історичний час від вісімнадцятого століття до початку двадцятого століття. Але ми з вами обмежимося лише тими залами, які присвячені заснуванню міста та нашим героям. Вам вже відомо про те, що під командуванням Дерибаса була захоплена турецька фортеця Хаджибей Єні Дунья. На це йому знадобилося всього кілька годин. Хоча, відповідно до інтриганських задумів князя Потьомкіна, його палацового суперника, Хаджибей повинен був стати йому могилою. Нагорода за подвиг – орден Георгія третього ступеня, заснований самою Катериною. Ця нагорода була дуже високою і почесною. Вона надавалася виключно за бойові подвиги. Тут у музеї ви бачите репродукцію картини «Штурм Хаджибея», а також зображення вже відомої вам фортеці. Але чи знаєте ви, хто такий Дерибас? Довідка з Вікіпедії повідомляє, що Жозеп Хосе Дерибас Байонс народився в Неаполі Неаполітанського королівства, а помер у Санкт-Петербурзі Російської імперії. Був першим градоначальником Одеси, російським адміралом. Його батько був зі знатного каталанського роду, а мати благородного ірландського роду Дунканів. Жозеф був добре освічений, знав шість мов. Ще в дитинстві він був зарахований до Неаполітанської гвардії, так званий самітницький піхотний полк в чині підпоручика. Чи не виникає у вас запитання, як же цей неаполітанець опинився в російській армії? У другій половині тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року Жозеф познайомився з командувачем російської експедиції Балтійського флоту в Середземному морі графом Олексієм Орловим під час перебування останнього в Ліворно. Олексій Орлов, що опікувався постачанням і укомплектовуванням екіпажів російських кораблів, запропонував молодій людині перейти на російську службу. Жозеф погодився і був прийнятий у волонтери флоту. Можливо, саме тоді він вперше збільшив свій юний вік, що згодом і призвело до плутанини з його датою народження. У тисяча сімсот сімдесятому році брав участь в Чесменській битві. Виконуючи таке особливе доручення, Дерибас опинився в Петербурзі, де у тисяча сімсот сімдесят четвертому року був прийнятий на дійсно російську військову службу в чині капітана під російським ім'ям Йосип.